Усім привіт! На календарі друге березня, але цього року вже з двадцять шостого лютого ми почали сезон полуниці, почали зачистку. Погода дозволяла, тому що на термометрі було плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів на сонці. Було насправді дуже тепло, погода була безвітряна, тому ми вирішили зачищати. Минулого року цей процес у нас почався десь в другій половині березня, орієнтовно в двадцятих числах. Тобто такі три тижні різниці цього року буде більше. Ось, зараз ми зачищаємо другорічне поле, хоча на цьому полі було також багато бугрів, які ми повністю пересаджували. Зараз я покажу. Тут, наприклад, є бугри Альби, ось ці чотири, вони є повністю двохрічні, тобто тут не було однорічних кущиків. Зачищені кущики в нас ось так виглядають, тобто деякі листочки ми лишаємо. Наприклад, ось так. Головне це є розчистити серединку, для того, щоб коли буде обробка, на серединку на всі нові листочки попали препарати. Тут, бачите, цей кущик, можливо, був пересаджений зі стаканової розсади, бо він такий більш маленький, видно, що однорічний, і тут тільки він ще є не поділений, тут тільки один рожок. А тут вже видно, що це є двохрічний кущ, тому що дуже багато він поділений. Ось тут сюди вже є молоденький листок, починає пробиватися. Ось так вони виглядають. Це є Альба. Тут з цього боку в нас є Брілла. Бріллу ми пересаджували. Тут також є, так можна сказати, більше в переміжку. Є однорічні кущики, є двохрічні. Ось так, наприклад, виглядають двохрічні. Ось, деякі листочки ми лишаємо, деякі могли пропустити, але це так не надто важливо. Головне, щоб гарно прочистити серединку. Ще раз повторюсь, щоб тут попав препарат, коли буде йти обробка. Ось так виглядають наші кущі. Ось, і на цьому ж таки полі в нас є два бугри, які були повністю пересаджені. Тобто ми викорчовували, тому що стан кущів минулого року був поганий. Ми всі ці кущі викорчували і наново посадили стаканову розсаду. Е, якщо я не помиляюсь, то цей бугор це є в нас Брілла, і цей крайній це є Амі. Е, ось так виглядає однорічний кущ. Це є стаканова розсада, наша розсада, ми її робили самі. Багато тут листочків немає, тобто зачистка на таких кущах іде набагато швидше. Ось так виглядає серцевинка. Також вже є молоденький листочок. Ось такі кущики. Тобто можете бачити, що стан у них дуже гарний.
Багато зеленого листя. На кожному кущику є молодий листок. Як бачите, кожен, кожен кущик прижився. Тому це якби доказ того, що розсада в нас є хороша. І взагалі стаканова розсада – це є найкраща розсада. З неї ви завжди можете взяти гарний урожай і не сумніватися в якості полуниці. І ось це, це є Амі. Е, також нам дуже сподобався цей сорт. Полуниця дуже смачна, солодка, з таким трошки присмаком лісової суниці. Також однорічні кущики. Тут де-не-де в нас отак трава заросла, треба буде трошки більше прикласти зусиль, щоб почистити. Але це нічого, в загальному робота йде гарно. Так, і ще покажу, тут у нас є коротші ряди, також є альба двохрічна і є ремонтантні сорти. Так, ось тут є альба. Тут ми зовсім нічого не пересаджували, тут всі-всі-всі кущики є двохрічні, нечищені, виглядають вони ось так. Тобто роботи трохи є. Є багато з цього сухого листя, багато такого непотрібного листя, яке потрібно розчищати. Десь в загальному в нас на один кущ йде до трьох хвилин. Ми так трошки детально все переглядаємо, чистимо. Тому ось так воно все виглядає. А тут є наші реми. Тут міжряддя були застелені. Ось так вони виглядають. Ну, стан такий, тому що минулого року вони в нас багато хворіли під час сезону збору урожаю. Ось так вони виглядають. З понеділка в нас вже буде йти трошки похолодання, тому трішки ми призупинимо процес зачистки, а коли трошки вже погода покращиться, продовжимо зачищати ці короткі ряди. В наступному відео ще покажу вам, як виглядає наше однорічне поле, тому що ми його повністю пересаджували, ми повністю все переорювали, бугри повністю наново їх накатували, тому там повністю-повністю нове поле зроблене. В наступному відео вже покажу, як воно виглядає і як буде йти процес зачистки однорічного поля.